Ну, ми новачки в цьому чемпіонаті. Вирішили попробувати, тому що є дівчата, які грають в інших клубах, але вирішили зібратися зі своїми вихованцями, трошки підсилились гравцями з інших команд і вирішили спробувати свої сили в чемпіонаті України з футзалу. Враження, вчора була перша гра, так приглядались, сьогодні вже більш зрозуміли, хто що, чим як дихає, як можна щось поміняти, підсилити. Ну і результат дав, вчора була провальна гра, сьогодні трошки, трошки краще, вже є перемога і думаємо за майбутнє. По ходу чемпіонату будемо дивитися, як буде складатись. Ну, на великі цілі не ставимо, але перший сезон пробуємо, а там буде видно.
Ну, чемпіонат в цьому сезоні, звичайно, такий специфічний і, ну, ми все розуміємо. Добре, що він взагалі відбувається, команди мають можливість зустрітися, зіграти. І за це велика подяка Асоціації футзалу. Все-таки зуміли зробити так, що в нас немає, ну, певних фінансових цих витрат, які нам доводилось на арбітрів і так далі. В принципі, по першому туру, по другому, ну, якби всі старі знайомі практично. Приємно, що додавалась команда Бухсокаль, ну, ще не довелось нам з ними, з ними зіграти. Сподіваюся, що гра буде цікавою. Ну, якби так.
Дуже рада, що почався чемпіонат України. От, як ви бачите, війна в Україні, і ми не завжди можемо десь приймати участь, і це нас дуже порадувало. Важко трішки, тому що не готові, світла немає, немає як тренуватися в вечірній час. Але для, для першого разу непогано. Першу гру виграли, молодці дівчата, другу гру зіграли на один гол, програли. Ну і третя гра – це Володимир, це сильна команда, це дуже сильні суперники, ми з ними дуже важко, тому ми їм програли. А так, задоволені, раді, що дійсно почався знову чемпіонат.
В першу чергу хочу привітати весь український футзал, що він розпочався. Дякуємо, хочу подякувати З С У, що ми зараз що маємо таку змогу грати, відволікатися від, від війни. І по, по іграх, ну, нам десь пощастило, того, що якби трошки я так дивлюсь, що група, напевно, була, ну, в нас одна, ну, ну, так скажу, відверто, не з найсамих сильних. Ну і через те, я думаю, що ми і зробили такий результат.